Чи правильне це рішення, чи ні, я не знаю, я не володію вхідними даними, щоб зробити висновок цей. Тому що я мислю відразу паралельно в двох площинах. Перша – це державна позиція, друга – це особиста. Що таке особисто? Це особисто, коли в тебе є син, коли в тебе є там брат і таке інше. Я можу казати, в принципі, маю право, тому що мій молодший брат повернувся непризовного віку, пішов в армію і зараз командир роти, сестра служить, тобто всі знайомі служать, я маю право казати свою думку. Але для всіх, мабуть, це складне питання, тому що якщо б мене, ну давайте так, брат як брат, чоловіки там, а якщо дочки, то я б такий би думав, там, ну, дочці зараз буде 18, я такий думаю, і в армію. Там, я так для себе моделюю. Та вона ж нічого не розуміє. Там, це ж, тобто я б ось по дочці, наприклад, там 18-річний, я проти. По хлопцям я за. Ну, це особисте. Але висновки не роблю, тому що це питання складне і важке.